І сьогодні я розповім про повстанця Антона Коновця, завдяки якому і з'явилася вся ця епопея про Івана Васильчикова та його побратимів. А справа в тому, що Ріпки не чуже мені містечко. Наш спільний предок з Антоном проживав у Ріпках у XVIII столітті, але потім якийсь там його прадід переселився до Пилипчі, а мій до Вовнігів, що в Катеринославській губернії. Колись я розповім про це докладніше. Коли я їздила у Пилипчу у вересні 21-го року на розвідку, то про це ще не знала, тільки інтуїтивно здогадувалася. А зараз моя спорідненість з ріпецькими коновцями доведена наукою, тобто тестом ДНК. І через те, що я цікавлюся історією тих сіл, звідки родом мої предки, то ви теж можете допомогти мені в подальших дослідженнях, якщо ви родом з тих міст. В описі я дам посилання на сайт MyHeritage та групу у Фейсбуці, де є докладна інструкція, як замовити тест ДНК. Цим ви дізнаєтесь про своїх прабатьків і раптом у мене з вами буде по ДНК співпадіння. І це дасть матеріал для створення нових роликів про історію тих місць, де проживали наші з вами діди-баби. А тепер прослухаємо останню частину розповіді про галаківців. І не тільки про Антона Коновця тут піде мова, ми зустрінемо багато знайомих нам людей і висвітлимо деякі моменти, які досі залишалися нам незрозумілими.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Антон Овсійович Коновець народився 10 липня 1894 року, про що зберігся метричний запис у Петропавлівській церкві села Ріпки Городнянського повіту Чернігівської губернії. Мати його звали Явдоха Євстратівна, у дівоцтві Нечай. У сім'ї було 7 синів. Василь 1876 року народження, потім Федір, Олексій, Тимофій, Микола, Порфир та Антон, а також наймолодша донька Марина у заміжжі Царська 1897 року народження. До революції сім'я вважалася дуже заможною. Коновці мали 30 гектарів землі, 2 коня, 4 воли, курів 10-12, овець 10, свиней 7-8, дві дуже хороші рубані хати, клуню, хлів, 2 навіси, 2 комори, 3 сараї і навіть вітряк. Причому найманих працівників запрошували нечасто, лише в сезон, бо рук вистачало і самим все це господарство порати. Коли у 1919-му в Україну прийшла радянська влада, то, як всі злочинці, вона почала з пограбувань. І у коновців конфіскували частково землю та майно. А чому частково?
А тому, що майно вони встигли розбазарити, тобто продати млин та й інший якийсь інвентар. І цим фактом Антон потім дуже пишався. Після цього Овсій Григорович розділив господарство серед своїх дітей. Самому йому вже було за 70, і тоді всі вони стали середняками. І ось у 1920-му Антон приєднується до отамана Галаки разом зі своїми друзями Чекидою Миколою Федосійовичем, про нього ми розповіли в першій частині, та Назаренком Антоном Прохоровичем 1901 року народження. Антон Коновець перебував у загоні Галаки від початку до самого кінця. Зокрема, він у 1921-му брав участь у нападі на Ріпки, а також на пароплав на Дніпрі в районі Кам'янки. Органи ВЧК його заарештовували, але двічі він тікав від конвою. Також він дезертирував з Червоної армії після примусової мобілізації. Після смерті Галаки повстанці деякий час намагалися боротися з радянським режимом під керівництвом отамана Добрий вечір. І Антон теж якийсь час перебував у лісі, і ходили чутки, що разом із Назаренком він повісив у лісі біля Чорної річки двох комуністів. Повернувся він додому в Пилипчу десь у грудні 1921-го, коли оголосили амністію членам загони Галаки, одружився і почав займатися сільським господарством. Дружиною Антона стала Олександра Огіївна в дівоцтві Мороз 1902 року народження, тобто йому було 28 років, а їй 20. Дівчина була сиротою, росла без батька-матері. Батька її звали Огій Іванович Мороз, а мати Гапка Васильівна у дівоцтві Вдовиченко, родом із Даничів. Але Олександра мала багато братів і сестер, мабуть, вони її підтримували. І почалося. Як ми знаємо, з доль інших повстанців, амністія – це була фікція, аби тільки виманити повстанців із лісу, тому що їм з того часу жити спокійно не давали. У 23-му році Коновця заарештували, він просидів у Чернігівській в'язниці 2 роки. Коли знову ж таки по амністії повернувся додому, то згодом довелося вкотре ховатися в Чернігові. Потім Антон остаточно повернувся до Пилипчі, та його одразу ж, як учасника банди Галаки, позбавили виборчих прав. А треба сказати, що Антон Коновець був людиною товариською, соціальною, і крім усього іншого, він був картяр. І досяг він у картярстві надзвичайної майстерності. І звісно, що коли чоловіки збираються разом, то не німують, а обговорюють поточні події, що в цьому ненормального. Але всі ці посиденьки напружували місцевих радянських активістів, які вважали, що Коновець провадив політроботу під виглядом картярства.
Дружив Антон у цей час із Залозним Кузьмою. Ймовірно, це Кузьма Дмитрович Залозний 1879 року. Був такий селянин у Ріпках, та з Литвином Митрофаном Зосимовичем 1885 року народження, одруженим з Марією Гнатівною Гудименко. Напевно, це на фото тут він справа, і наш канал дивиться його онука, можливо, вона щось додасть у коментарях. Зрозуміло, що коли почалася колективізація, Антон виступав проти цього абсурду і навіть піднімав волинки в Пилипчі. Сам він у колгосп принципово не вступав, а займався підробітками на стороні. У 1931-му Антона Коновця намагалися вислати, і йому вкотре довелося виїхати з села і ховатися 2 роки. Коли повернувся, то його заарештували, але потім відпустили. Олександра Огіївна вступила до колгоспу у 1934-му, але сам Антон не вважався колгоспником, хоча й працював там сторожем. Згодом пішли серед пилипчан чутки, що Коновець зв'язався з циганами і краде з ними коней. Але чомусь ніхто його ніколи не впіймав. Ох, ці чутки! Давайте одразу поставимо в цьому питанні крапку, бо маємо свідка Носона Юхима Савелійовича, мешканця Пилипчі. Ось що він каже. Коновець любив грати в карти. Характерно, що йому щастило, і він майже завжди вигравав. Тоді ще сміялися, що якщо маєш зайві гроші і хочеш грати з Коновцем у очко, то краще віддай йому гроші та йди додому, щоб не марнувати часу. Кінець цитати. Це про те, як важко пробиратися у цих свідченнях через брехню. А інші зручні комуністам свідки казали, що Антон Коновець крав коней саме тому, що йому потрібні були гроші, щоб грати в карти. Але якщо Коновець постійно вигравав, навіщо йому було красти коней? Чутки, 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 непідтверджені, нелогічні. На цьому будувалися практично всі справи НКВСівців. Зрозуміло, що Антон обурювався і непосильними податками, котрі останню сорочку знімали з селян, і добровільно примусовими підписками на позику. А у розмові з радянським активістом Семеном Гудименком Коновець потролив його, сказав: «Вже почали вішати вождів, скоро почнуть вішати радянських активістів на селах». Це Гудименку не сподобалося, і він побіг скаржитися. 6 вересня 1937-го Антона таки заарештував Ріпкінський НКВС, і в його хаті зробили обшук у присутності тодішнього голови Пилипчанської сільради Радченка Степана Михайловича. Вилучили деталі старої гвинтівки, ствол та прицільну рамку і військовий квиток. На момент арешту йому було 43 роки. В анкеті з сім'ї Куркулів, малограмотний, сім'я, дружина Олександра 37 років, діти Параска 11 років, Василь 9 років.
Іван 5 років, Марія 8 місяців. На допитах Антон усе чисто заперечував. А ми зупинимося на двох моментах, які в цій справі нам розставлять крапки у тих випадках, над якими ми розмірковували раніше. По-перше, цитуємо Антона Коновця. Галака зарубаний Гончаровим, і після його вбивства радянська влада оголосила, що всі учасники цієї банди будуть амністовані та можуть повернутися до себе додому, якщо вони здадуть зброю. Антон – це прямий свідок тих подій і чудово знав усі обставини загибелі Івана Васильчикова. Його слова базуються не на чутках, а на фактах. Себто Гончаров таки убив Галаку і саме зарубав. Все-таки це була сокира. Але як можна було таємно зарубати сокирою та втекти, я не можу цього втямити. Все одно питання залишаються і вони повиті мрякою таємничості. Коли ще були живі галаківці, то ніхто не сумнівався, що поховали саме Івана Васильчикова. Адже приховати, що він живий і десь втік, то було неможливо. А чутки з'являться, як завжди, набагато пізніше, як і всі інші плітки, які до нас дійшли. Це було вже через Тамару із Варварою. В Гуглі виставили донос товариша Баскіна у 1935 році про те, що Іван Васильчиков живий живісінький і працює на заводі мастерком у сусідньому районі. Ну, це, звичайно, маячня. А замість себе він зарубав схожого на себе єврея. Ну, саме єврея і саме на нього схожого. Васильчиков викопаний мої Коновці насправді. Такий самий тип обличчя, суто північний, подовжений овал, тонкі губи, пряме волосся, впалі очі, прямий ніс. Ну, чисто єврей. Другий момент нас цікавить, це те, що Антону інкримінували вбивство Балабаша та Шевченко під час нальоту на Ріпки. І ви згадували, що в цьому також звинувачували і Дмитра Мороза, і кого вони тільки не обвинувачували. Втім, свідки точно не спромоглися назвати тих, хто їх вбивав, бо знову таки брали інформацію з десятих рук. Одні говорили, що цю парочку звели зі світу Назаренко Антон Прохорович, Чекида Микола і Васильчиков Петро. Це той самий наречений Єлизавети Мельник, про яку ми розповідали у попередній частині.
І ці троє начебто звалили камінь на живіт працівника Ріпкинського райвиконкому Балабаша Іллі Федоровича і повісили під стелю члена ВКПБ Шевченка Пилипа Михайловича. Хто це такі? Балабаш Ілля Федорович, 1890 року народження, родом з села Хмільниця, це в 20 кілометрах від Ріпок. Балабаш Ілля був у свій час головою комнезаму Пилипчі, а Шевченко його помічником. І займалися ці обидва викачуванням хліба у населення. Звідки взявся Шевченко, я не знайшла, але достатньо того, що він був членом ВКПБ. І можна тільки уявити, скільки горя вони принесли мешканцям Пилипчі своїм завзяттям, що саме їх внесли в список на випилювання галаківці. І викликали чекісти знову брата Балабаша, Федосія чи Федота, але і той нічого не міг путнього розповісти, крім того, що галаківці, і, зокрема, Коновець Антон, приїхали до будинку Іллі Балабаша і забрали в них якесь майно. А Федосій цей чи Федот лежав у ліжку, йому було років 11-12. Так його підняли з ліжка, бо щось там шукали. І ще свідки сказали, що Шевченко мав 7 дітей та так благав його не вбивати. Ну, бачите, люди ж не думають, що прилетить відповідь, коли вони чинять злочини. Шевченко ж теж не думав, скільки сам осиротив дітей. Тож чужі, їх не шкода. Тож присудили Антону Коновцю 10 років. 7 лютого 40-го він подав прокурору Чернігівської області скаргу з Івдельлага Свердловської області, але скаргу знайшли безпідставною. У 1942-му Антон Овсійович Коновець помер у цьому самому Івдельтаборі. А в 1960-му його дружина Олександра написала заяву до НКВС і просила переглянути його справу на предмет реабілітації. І знову почали викликати свідків на допити, і тут ми дізнаємося ще декілька цікавих подробиць. 1960 рік. Свідки вкотре перераховували, якими заможними були ті коновці до 1917-го. Про вітряки землі та стада корів, який Коновець був хитрий, у карти грав, а коней так крав, що ніхто не міг цього довести. А для нас є цікавим свідчення Домни Романівни Балабаш, власне дружини вбитого Балабаша. Домна Романівна розповіла, що Ілля Федорович працював у Ріпкинському виконкомі у земельному відділі. Тоді навесні вона знаходилася в Чудівці з немовлям, а чоловік іноді до неї приїжджав ночувати. Якось він прийшов увечері, а коли розвиднялося, то до її хати під'їхали галаківці. Їх було багато.
Але до хати зайшли троє. Один з них був Іван Васильчиков, другий Антон Назаренко, якого вона не знала, але потім їй сусіди це сказали. Хто третій, досі не зрозуміло, але це не має жодного значення. Будь-хто міг бути третім. Суть справи це не змінює. Галаківці вивели Балабаша та Домну на подвір'я, обох побили, а потім з Балабашем розправилися за допомогою якоїсь каменюки. А Домні сказали, щоб упродовж 3 днів вона покинула Чудівку, і жінка тоді поїхала до Ріпок на декілька днів. В результаті заяву не задовольнили. Олександра Огіївна прожила довго і, оточена турботою своїх дітей, померла у 1985 році. Це на фото вона з доньками Параскою та Марією. Надав нам фото син Параски Валерій. Параска померла у 2014 році, а Марія через 2 роки. І нечувана справа: Антона Коновця реабілітовано у 1989-му, незважаючи на те, що свідки нагнітали атмосферу. А ми ж знаємо, що взагалі згадка про Галаку у справі – це участь у бандитизмі і крапка. Але річ у тому, що у вироку Антона обвинувачували лише в антирадянській агітації.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Тож ми висвітлили ще одну сторінку історії визвольних змагань. Важко було пробиратися крізь свідомо неправдиві свідчення або викликані необізнаністю з фактами плітки. Також треба взяти до уваги, що то була війна, і там святих не було. Цілком припускаю, що галаківці десь перегинали палицю, десь припускали надмірну крайність у вчинках, діях, поведінці, адже вони не були ангелами, а вони були воїнами. А на війні, як на війні. Але гріхи повстанців незрівнянні із злочинами радянської влади, проти якої вони воювали. Неспівмірні. І пам'ятайте завжди, що сказав на допиті міліціонер Хвіст у 1921-му. А він сказав: «Все село Пилипча є прихильниками бандита Галаки, а ця підтримка односельців дорого коштує». Тож, я свою справу зробила. 4 травня будемо відзначати круглу дату 130 років від дня народження отамана Івана Васильчикова. Тепер ви це знаєте. І сподіваюся, зберетеся і згадаєте і його, і всіх його побратимів, зокрема Дмитра Мороза, Миколу Чикиду, Охріма Васильчикова, Пантелія Гудименка, Павла Мороза, мого Антона Коновця, подругу отамана Орину Гудименко та всіх інших повстанців.